Ну і Путін заявив про те, що Росія у будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію. І конкретно він сказав наступне: Росія пропонувала Україні вивести війська з Донбасу і не розпочинати воєнних дій, але Київ вважає, що краще воювати. Звучить цинічно, підло, в принципі, як все з Кремля. Зустріч із Віткоффом і Кушнером була дуже корисною і тривала так довго, що мені, каже, довелося пройтися по кожному пункту мирних пропозицій. Росія не погодилася з якимись пунктами, каже, мирних пропозицій США щодо України, але це складна робота. Фактично він підтверджує, що дійсно переговори продовжуються, але Росія залишається непохитною на своїх умовах.
Ну, спочатку зазначу, що результати переговорів в Москві, ну, в тому вигляді, як про це повідомляють і з боку Кремля, і з боку Білого дому, в принципі, вони виглядають очікувано. Саме це приблизно і очікувалося, що Путін не погодиться на той компромісний мирний план, який узгоджували, ну, в першу чергу в Женеві, частково в Майамі. Були навіть такі оцінки, що навіть якщо б американці запропонували Путіну план з 28 пунктів, який був зроблений на основі російської заготовки, навіть його б вони повністю не прийняли, а висунули б додаткові вимоги і зауваження. А тут так тим більше. З іншого боку, Путін не міг сказати Трампу «ні».
Так.
До речі, тут тактика схожа, що у нас, що у росіян, <laughs> ну, всі підлаштовуються під Трампа. І це зайвий раз свідчить про те, що для Путіна і для Кремля дуже важливо зберігати конструктивну комунікацію з Трампом. Для них Трамп дуже важливий. Вони не хочуть знов створювати напругу, якусь конфліктну ситуацію, як це було вже декілька разів раніше, коли виникає таке охолодження в стосунках між Білим домом і Кремлем, і виникає ситуація, коли з боку Трампа можуть, як сказав Путін, про санкції несподівані кроки, ну, якийсь тиск на них.
Угу.
Для Путіна це якраз негативний сигнал, і він не хоче цього. До речі, дуже популярна версія, що одна з цілей всіх цих переговорів – це нейтралізувати і санкції проти Росії, хоча вони діють, ну, щоб вони не посилювалися, щоб не було постачання зброї для України. Ну, це така тактична мета Кремля в цих переговорних іграх. Але я думаю, що все ж таки на перспективу для Путіна дуже важливо зберегти Трампа як потенційного контрагента в майбутніх домовленостях, які будуть стосуватися не тільки завершення війни в Україні, а і взаємин в Європі, економічного співробітництва, щоб через співпрацю з Сполученими Штатами зменшити залежність від Китаю. Ну і, можливо, якщо вийде, посилити свій вплив в Європі, відновити свій глобальний вплив за рахунок особливої гри з Трампом. Тому Трамп важливий сам по собі. Однак на сьогодні головна проблема – це завершення війни. І тут ситуація насправді патова, якщо не сказати тупікова. Тому що позиції України і Росії в цілій низці питань прямо протилежні і поєднати їх неможливо. І думаю, що обговорення от кожного пункту плану, як сказав Путін, чому ця зустріч була так, ну, тривалий час, 5 годин, ну, засвідчила, що в багатьох пунктах поєднати, узгодити позиції Росії і України практично неможливо. Оце головна проблема.
Угу.
В деяких пунктах, я думаю, що можуть бути домовленості. Деякі пункти стосуються або відносин між США і Росією, не стосуються прямо України. Тут теж, я думаю, вони можуть в перспективі домовитись. Деякі пункти по Європі, тут з європейцями треба домовлятися. Але в будь-якому випадку ситуація на сьогодні патова. Зокрема й тому, що, от як засвідчили заяви Путіна і перед приїздом Віткоффа і Кушнера в Москву, заяви, які були в Киргизії, зараз заяви, які робить Путін в Індії, вони свідчать про те, що Кремль піднімає ставки. Позиція Кремля стала більш жорсткою і агресивною. І отут треба розуміти, значною мірою це пов'язано з воєнною ситуацією, яка, на жаль, розвивається не на нашу користь. Оце головний визначальний чинник. Для того, щоб переговори відбувалися не шляхом постановки питання про наші односторонні поступки, а щоб вони були більш паритетні, щоб можна було розмовляти про припинення вогню, про що зараз, на жаль, мова не йде взагалі. Поки що, у всякому разі. Для цього треба стабілізувати, вирівняти ситуацію на фронті. От якщо це вдасться, тоді буде шанс на більш паритетні мирні переговори, на більш якісь реалістичні мирні переговори, зокрема про припинення вогню. Якщо воєнна ситуація буде далі розвиватися так, як зараз, на превеликий жаль, не тільки позиція Путіна буде жорсткою і агресивною, але й американці будуть на нас тиснути і постійно нагадувати нам, що у нас нема козирів, краще домовляйтеся зараз, інакше далі буде гірше. Далі будуть ще гірші умови, більш погані умови завершення війни. І в цьому сенсі ситуація для нас переговорна, вона точно не покращиться. І це зараз, до речі, окрема дискусія, вона йде і в засобах масової інформації на Заході. Навіть вже, знаєте, такий термін з'являється – пастка Донбасу для України. Що, мовляв, або ви домовляєтесь про Донбас зараз, або все рівно, от тут повторюється російська риторика, або все рівно Росія це візьме силою і Ви і втратите багато людей, життів, військових ресурсів, економічних ресурсів, і отримаєте ще гірші умови для домовленості. От нібито так, з іншого боку, ті, хто так пише, вони не розуміють, що якщо зараз без бою віддати Донбас, то на наступний крок з дуже високою вірогідністю, і Путін про це, от коли сказав про Новоросію, він зайвий раз про це нагадав, нікуди не поділися вимоги Росії щодо повернення Херсона і Запоріжжя. А насправді дехто нагадує про Одесу, і сам Путін. Ну, коли він піднімав тему ударів, ну, він і на морі, ударів по російських танкерах, по Новоросійську, він сказав, що ми будемо бити, а по максимуму відріжемо Україну від моря. Ну, такі плани у них були з самого початку, ще коли тільки почалося повномасштабне російське вторгнення в 22-му році, вже тоді були плани про те, щоб відрізати Україну від моря. Я, можливо, вже розповідав раніше, ну, якщо не вам, то там іншим своїм співрозмовникам. Мені один російський колега, ще в січні були такі зустрічі за його проханням, і він мене попереджав, я потім там передав іншим людям, щоб вони там на банку якось це передали, що, ну, все ж таки готується вторгнення, а по-друге, що одна з цілей цього вторгнення – відрізати Україну від моря. Тобто плани
Це було в січні 22-го року.
січень 22-го року, да. Ну, приблизно за місяць-півтора, ну, після Нового року це було. Перший раз в грудні, а другий раз, коли вже от більш предметно сказали, це вже було в січні, приблизно десь з середини січня, відразу після новорічних свят. І те, що одна з цілей – це відрізати нас від моря. Тобто плани щодо Миколаєва, Одеси були вже тоді не тільки від Азовського моря, а от саме ще й від Чорного моря. А зараз ці плани відновлюються. І тому це все треба сприймати всерйоз. Інша річ, що нам треба реагувати не тільки переговорним шляхом, а і воєнним шляхом. Оце питання, яким чином, за рахунок яких ресурсів, можливостей стабілізувати воєнну ситуацію, наскільки це можливо. Але на те, що з боку Росії, на превеликий жаль, але зараз ситуація стала більш жорсткою, це, я думаю, відчули і американці. Ну і тут, от, підходячи вже до зустрічі в Майамі,
Угу.
ну, спочатку, чому не відбулося зустріч на зворотньому шляху?
Так.
Я думаю, що <laughs> і Віткофф, і Кушнер, ну, вони зрозуміли. На той момент, ну, було очевидно.
Угу.
Ну, от вони передадуть російські оцінки про ту саму Новоросію, і не тільки.
Угу.
Я думаю, що там нічого не змінилося, тільки стало більш жорстко про виведення українських військ з Донбасу і так далі. Ну, передадуть, нічого нового. І реакція буде з нашого боку та сама. Тому на той момент, я думаю, що і Кушнер, і Віткофф не мали особливого оптимізму. Вони розуміли, що зустріч з Зеленським він мало що дасть. Треба було узгодити в Білому домі, що і як робити далі, як рухатись далі. І от коли вони повернулися, я думаю, що була зустріч з Трампом, можливо, в більш широкому колі. Не знаю, там був Марко Рубіо чи ні, але так чи інакше узгоджувалась подальша лінія поведінки в переговорному процесі. Що робити далі? Або брати паузу, або продовжувати переговори. Ну, мабуть, вирішили, що треба продовжувати переговори, але, скажу відверто, я не очікую від зустрічі в Майамі нічого доброго, в тому сенсі, враховуючи жорстку позицію Росії і враховуючи те, що Трамп виходить лише з балансу сил, які зараз є і на фронті, і в політичному контексті, скоріше за все, американці будуть вимагати від нас поступок.